Фінальний матч кубку між Городницею і Коростенем відбувся у Новограді Волинському. Кожна з команд вийшла на поле з бажанням перемоги. Особливо виграти хотіли футболісти Городниці, адже в цьому населеному пункті ще не було володарів Кубку області. До того ж, останню гру довелося проводити у рідному районі, де хлопці мали чималу армію вболівальників.
Команда настроєна серйозно. Городниця не бачила такого рівня вже приблизно 30 років. Ну, ми мусимо взяти цей кубок сьогодні. Команда в чудовому настрої. Я думаю, що буде сьогодні результат за нами.
Тим часом досвідчених коростенців приїхала підтримати своя делегація на чолі з міським головою.
Якщо навіть ми програємо, ну, неприємно буде, але я пишаюся своїми футболістами, тому що це коростенці. Всі коростенці, які виступають, які виросли, які вийшли з дитячого футболу і які постійно виступають. Тому хто виграє, ми будемо вболівати. <laughs> Час покаже.
Полюбляє гру мільйонів і керівництво області, тому подивитися футбол і підтримати команди до Новограда-Волинського приїхали представники обласної влади.
Ми зараз у ці дні святкуємо сторіччя нашого житомирського футболу. І хоч говорять, що немає футболу на Житомирщині. Це неправда. Футбол, особливо аматорський, дуже розвинений, дуже багато, дуже масовий. Проходять і кубки, проходять чемпіонати.
Сьогодні приємно бачити, що на трибунах багато людей. Тому хочеться побажати, щоб ми любили спорт, здоровий спосіб життя, культивували, розвивали, в тому числі футбол, щоб була здорова, красива наша нація, наша рідна Житомирщина.
Перший тайм матчу пройшов зі змінним успіхом. Досвідченішим гравцям Коростеня декілька разів вдавалося небезпечно пробити по воротах суперника, на що Городниця відповідала агресивними контратаками. Перша половина гри завершилася нулями на табло. Вже після перерви були моменти і біля одних воріт, і біля інших. Та за 5 хвилин до фінального свистка гравцям Городниці вдалося провести атаку, яка завершилася взяттям воріт суперника. Тож гра завершилася з мінімальною перевагою Городниці, яка й отримала звання володаря Кубку області з футболу 2012 року та перехідний кубок Житомирщини.
Грали вроді би непогано дві команди. Нам чуть-чуть більше повезло. От і удача була на нашій стороні. Реалізували момент.
Нічого не передбачав перед грою, ну як було б, так було. А так вийшло забити ще й переможний м'яч. Дуже щасливий, щаслива вся команда.